Тоді як їхні однолітки насолоджуються канікулами та вихідними, вони посилено працюють у залі на тренуваннях. Наполеглива робота принесла спортсменам бажані результати. З Кубку України запорізькі каратисти привезли сімнадцять медалей, із них чотири вищого гатунку. Крім цього, троє вихованців Романа Михайленка вибороли право представляти Україну на чемпіонаті Європи. Тренер розповідає, змагання у столиці приємно його здивували.
На этих соревнованиях я впервые увидел э, справедливое судейство, то есть э, не было такого, что э, подсуживали в ту или иную сторону, ну, за исключением некоторых индивидуальных моментов, но в принципе все было очень корректно, грамотно.
Підійнятися двічі на п'єдестал пошани вдалося Марині Литвиненко. У розділі ката дівчині не було рівних. У куміте серед десяти претенденток запоріжанка також стала кращою. У фінальному поєдинку Марині вдалося взяти реванш у суперниці із Одеси.
Вышла я с достойной соперницей, э, с которой я уже, мне пришлось с ней встречаться уже, я ей один, однажды проиграла. Из-за этого у меня было, на, наоборот, рвение получить первое место. Но на самом деле этот поединок был э, серьезный, потому что я вышла, и у меня уже небольшой страх присутствовал, ну, потому что э, соперница, чтобы вы понимали, в два раза <laughs> тяжелее меня, поэтому мне немножко пришлось попотеть.
Оформити золотий дубль вдалося і дев'ятнадцятирічному Данилу Гречковському. Приємним сюрпризом для спортсмена стала перемога у розділі ката. Там запоріжець переміг минулорічного чемпіона України. Не дивлячись на велику конкуренцію в куміте, Данило також став першим.
Все клубы, представители тринадцати областей привезли с собой э, свои сборные, э, люди, входившие в состав сборной Украины. То есть моя категория — это уже такая средняя категория, восемнадцать-девятнадцать лет, тут уже люди, э, ну, м, я даже так скажу, процентов шестьдесят уже сборные состоят Украины. И ездят по чемпионатам мира и Европы. Было сложно.
Зараз спортсмени готуються до змагань у Запоріжжі. Вдома вони будуть приймати команди з різних міст України. А для Марини з Данилом розпочнеться підготовка до чемпіонату Європи. Він відбудеться в травні. Разом з ними на континентальну першість поїде і Ірина Довбня. На Кубку України дівчина виборола бронзу та право також представляти нашу команду на змаганнях. Оксана Стешенко, Іван Дем'яненко, Т В п'ять.